Як воїни Української Народної Республіки змогли вирватися з оточення одразу трьох армій, ще й звільнити від них свої землі та захопити склади ворожої зброї. Це одна з легендарних бойових операцій українців. Передувало цим подіям важке літо 1919-го, коли армія УНР втратила більшу частину території, зокрема Київ. Через це країни Антанти не підтримали уряд Української Народної Республіки. Українців оточили польське, більшовицьке, червоне та білогвардійське війська. На додачу розпочалася епідемія тифу, яка буквально валила армію з ніг. Вороги перекрили кордони, тож наші воїни не мали доступу до ліків, їжі та зброї. Вони перебували на клаптику теперішньої Житомирщини в районі Любара-Чорториї. Здавалося, вести бойові дії й утримувати фронт у таких умовах нереально. Та замість капітуляції українське командування вирішує йти в партизанський рейд. Цей похід очолив генерал-хорунжий Михайло Омелянович Павленко. 6 грудня 5 тисяч вояків УНР рушили в перший зимовий похід. І за 5 місяців провели майже 50 успішних боїв проти Білої та Червоної армії Росії. Після цих перемог лави армії поповнили десятки повстанських загонів, які були готові підняти спільне повстання за незалежну українську державу. Вже у квітні 20-го вони вибили червоноармійців з Вознесенська на Миколаївщині. У місті були величезні склади з російською зброєю часів Першої світової. Щоб завоювати їх, майже беззбройні українці вдавалися до хитрощів і пасток. І зрештою, завдяки вдалій тактиці, змусили більшовиків тікати. А трофейних припасів бійцям УНР вистачило, щоб озброїти кожного солдата. Так армія, яка була на межі знищення, вистояла та перемогла в тому бою. І хоча попереду в них ще були важкі бої та темні часи, вихід українців з трикутника смерті вкотре доводить, що українська армія і 100 років тому перемагала переважальну кількість росіян.